Ну а зараз запрошуємо вас до нашої святкової кулінарної студії, бо я пропоную сьогодні приготувати незвичний сніданок. Гастрономічний подарунок для нашого іменинника Хаса.
Хас. Гастрономічний буде подарунок. <laughs> Такого панство, я буду відвертий. Я правда дуже люблю отримувати подарунки, але в мене кожного року була традиція на свою днюху щось дарувати. Тому сьогодні виключенням не буде.
Так.
Сьогодні на наших глядачів чекає подарунок від мене і моєї талановитої, харизматичної коліжанки. Стильна, красива, з чудовим смаком до музики і до кулінарії. Зустрічайте, співачка М'ята!
У-ху-ху-ху!
Опа! Диви, диви, чув пісню? То наша.
Я навіть бачив ваш сторіс постійно,
<laughs>
З днем народження!
Дякую.
де Хас постійно кидає мікрофон. Вітаю, доброго ранку, Боже. Дивіться, які ви святкові.
Стильна і красива.
Глянь, бо, яка краса.
Ну, я ж заради Хаса готувалася, розумієш?
Ну, так, сьогодні у нас іменинничок.
Так.
До речі, я впевнений, що наші глядачі заінтриговані подарунком, який приготували М'ята із Хасом. Але пропоную почати з приготування святкового сніданку. Він також у нас буде на честь іменинника.
Так.
І, звичайно ж, у нас, що найбільше казав під час кулінарної рубрики в минулому році слово Хас, яке казав?
Ну, треба чоловіка нагодувати, знаєш?
Да, він казав слово лаваш.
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 Якби гривню давали кожен раз, коли Хас каже слово лаваш.
Я б купив це шоу.
Да. І ми спочатку думали, ну що може бути краще, ніж лаваш, намащений з лавашом і намащений з лавашом.
Мгм. Мгм.
Це лавашний торт.
Так. Серйозно?
Ну, та.
Торт лавашний.
А у мене також для тебе, до речі, є подарунок, але спочатку я тебе нагодую, а потім вже на ситий шлунок будемо дарувати.
Так. Добре, без проблем. Без проблем.
Прикиньте, ребята, торт з лавашу. Ну, це просто лаваш з лавашем.
Мабуть, ще ніхто цього не робив, ти знаєш?
Просто Хас отак от лежить, лаваш, лаваш, лаваш.
Ну, добре, я щось буду робити, щось допомагати?
Ні, ти іменинник, ти
Я.
Ти відпочивай, а ми з Вовою.
відпочивай, ми з М'ятою сьогодні так. Ну, у нас є нарешті господарка на кухні.
Так.
Ось давайте перерахуємо інгредієнти, які вам всім знадобляться для того, щоб приготувати торт з лаваша.
Угу.
Все дуже просто, насправді. Нам потрібен лаваш, <laughs> нам потрібен сир,
Так.
Угу.
лосось, огірок, яйце,
Ага.
Угу.
помідори, оливки, маслини, перчик, рукола і крем-сир змішаний зі сметанкою.
Ага.
Все. Все дуже просто.
Ага, тобто
Добре, що все готове вже.
Так.
торт у нас таким чином виглядає. Тобто ми кожен слой, який будемо накладати, перемащуємо крем-сиром, правильно?
Перемащуємо крем-сиром, так, але будемо ці слої робити не товсті, для
Так.
Ага.
того, щоб тортик наш не розлізся.
Ага.
Тому можемо приступати.
Супер, що робити?
Так?
Давай, ми це обріжемо.
Що робити? Значить, нам потрібно відрізати кінчик тут.
Так.
Ага.
Хас, не жартуй, просто стій, просто стій.
Я
А що, ти будеш змащувати, так?
Ну, давай ти змащуй, давай.
Ну, давай.
А скажи мені просто, які, що почнемо? З лосося?
Значить, дивися, спочатку ми кладемо перший шар лавашу,
Ага.
Ага.
так, і покриваємо крем-сиром. Ось так.
Ага. Ага.
Так.
Супер.
Швидесенько нам потрібно розмастити його.
Ось так.
Я тепер переживаю за то, просто знаєш що?
Не переживай.
В М'яти завтра день народження.
А, серйозно?
<laughs>
Дивися.
То лишайся тут, господі, ну ти що?
Я тепер думаю, що мені готувати на завтра.
Зверху викладаємо ще один лавашик.
Вчорашній торт.
Так.
Ага, просто перемастили, так, добре.
Так, перемастили знову.
А чому два лаваші на дно? Не то, щоб я, ну, мені шкода було, але то ж кожен на ціну золота. Я то чого ти так вирішила?
<laughs>
Так, значить, тут у нас трішки розлізся наш пакетик.
А давай ми ще обріжемо трошки.
О, так. Ну нічого, ми зараз зробимо інакше.
Опа.
Ну що ж ми, перший день на кухні? Ні,
Ні-ні, давай
Ні.
не перший.
більше зараз розріжемо зараз. Оп.
Значить, дивіться, я змащую все.
Угу.
Для чого потрібно два шари лавашу? Для того, коли ми поставимо в холодильник, якщо є серветочка десь і мені ти даси, то взагалі буде класно.
Є, так. Так, то що?
Для того, щоб лаваш, по суті, не розкис, тому що він
Угу. А, ну так.
А, нижній слой.
тоді просто розпадеться, розумієш?
Намокає і недобре.
Так, як Хас каже, дно можна пробити.
Так.
Так.
<laughs>
<laughs>
Так.
<laughs> Так. Ага, все.
Значить, щедро кладемо лосося, не
Так.
Добре.
Так.
жаліємо, тому що...
Добре, я тоді серветку.
Давай.
Я тоді буду відповідати за ото все.
Так, дивися.
Угу.
Мама казала, що я сантехнік. Так.
Кладемо тепер <laughs> лавашик.
Ага, а це на кожен слой інша начинка, так?
Так, інша
Ти не...
Бачиш? Тобто був лососик, тепер що?
начинка буде, звичайно.
Наступний.
Значить, тепер знову, тепер яєчко ми кладемо.
М'ята, ти щедро там роби, тому що я тебе тим тортом завтра буду пригощати на твій день народження.
Я щедро, я.
Хас, ти така людина зі своїм подарунком передарюєш свій подарунок?
У мене так раз було.
Блін, а було таке?
У мене один раз
Давайте,
Так, ти
так було.
який найгірший подарунок ви отримували на день народження?
змастив?
Одного разу мій діджей подарував мені дуже кислотну кепку. Ще кислотніша, коротше, ти таке,
Так.
Чекай, давай ми огірочка зараз.
знаєш, як оце, як одяг цих ремонтників дороги.
Кладемо
Ага, ну.
Кислотна
огірочок
Ну,
бейсболка, поняв?
до лососю.
Укравтодор написано.
І він приходить через 2 роки, я кажу: старий, в мене така кепка класна є, хочеш? І він такий: це я її тобі дарував на днюху.
Так.
Мені колись батькові подарували на день народження відкритий коньяк, який
Відкритий?
Так.
він пив з тим, хто йому подарував, бо він
О
Дивися
забув, прикинь.
Боже.
знову, я викладаю. Ось так, трішечки пресуємо, для того, щоб воно уляглося все.
Угу.
Угу.
Так, ти накладаєш знову, давай я буду розмащувати.
Угу. Так, все нормально.
Так, і ще раз. Значить, перший слой в нас була риба, другий слой огірочок.
Лосось, далі огірочок. Тепер ми беремо яйце.
Угу.
Чуть-чуть.
Так, давай ще трішечки.
М'ють, м'ють.
Ось.
Так, але ну, якщо я, наприклад, в разі чогось перепутаю, то від суми доданку зміни доданків сума не зміниться.
Абсолютно. От повір
Угу.
Ні, ти отравишся печенькою.
мені, повір мені. Так. <laughs>
Як завжди.
А який в тебе був найгірший подарунок на день народження?
У мене?
Да. Чи був взагалі?
Перша спільна пісня з Хасом.
Найгірший. <laughs>
<laughs> Ми її
А що?
І вона тоді залетіла відразу на 2 мільйони, знаєш, так.
випустили на днюху.
Це рік тому було якраз?
Ні, це два. Це вже два.
Ні, це 2.
Два
Слухай,
2 роки
роки.
я подивилася, це був 3 роки.
тому на день народження?
Три вже?
21 рік це був.
Це вже 4 роки.
То вже чотири.
Так, змащуй.
Боже, діди.
Чекай, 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 чекай.
Так. Що, ще ні? А.
Ні, ми ось так робимо, ось так.
Так. Це який трек? Це «Тумани» чи як він називається?
Це тумани,
Туман, так.
А.
тумани.
Що зразу прямо на день народження спеціально?
Так.
А ми зробили таку штуку, знаєш, нам сказали, ваша аудиторія, ну то більше про мене, до М'яти вона завжди лояльна. <laughs> Ваша аудиторія буде лояльною на ваш день народження. Я такий, ну супер, співпало. Коротше, то була сильна пісня, серйозно.
Так.
Тумани — Так влетіло, як має бути.
Ну, це ж не єдина пісня, яка у вас в колабі вийшла, правильно?
Ні, бо потім ще вийшло дельфіни.
Так.
<laughs> Так.
Дельфіни. Це просто плани на вихідні, значить.
Так.
Чого ти не питаєш, чого дельфіни?
А чого дельфіни?
Ну, запитай, будь ласка.
Да, чого дельфіни?
Ну, запитай, будь ласка,
Значить, слово дельфіни.
Скадовськ, 98 рік. Отака історія зараз почнеться.
Ні, слово дельфіни — це було одне єдине слово, яке написала всі пісні М'ята.
Так.
А чого дельфіни?
Вона каже, приспів був такий: а люди танцюють, бо всі люди як тіні.
Люди дельфіни.
В мене було як тіні.
А.
Да.
А М'ята каже, буде як дельфіни. І всі почали питатися, як дельфіни, і ще, якщо ти думаєш, і знов 2 мільйони переглядів тільки через то, чому дельфіни?
Та ви що? Слухайте, ну трек «Палай», про нього, це як теж з'явилося?
Змащуй.
Стою я, дивлюсь на російське НПЗ якесь, да?
А воно горить.
А воно горить там.
Так, що, знов я?
Знов змащуй там.
Да, як з'явилося? Ти написала слово «палай». Ти щось підпалила.
<laughs> Одне слово, як завжди, та.
Що тоді сталося?
Щось підпалила.
Що сталося?
Ні, ця пісня насправді була написана давненько. Я ніколи не роблю так, щоб воно було в загашнику. Знаєш, оце в шуфлядках лежать пісні. І ми якось сиділи з М'ятою, говорили, М'ята каже, класно би було спробувати ще щось, але просто якось тумани дельфіни, ну давай чесно перед глядачами, вони трошечки стилістично схожі.
Ну, давай.
І ми захотіли зробити щось теж в куражі, але більше регатон, мумбатон, латиноамериканські ритми. І я просто згадав, що є така прекрасна пісенька в загашнику. Бачиш, як вийшло? Бачиш?
Так.
І вона опа.
А, прикольно, прикольно.
І в нас все вийшло. І в нас все вийшло.
Це оцей трек, що ти постійно викладаєш в соцмережах, де в тебе падає мікрофон?
Так.
Та, це.
Це це?
Ну, насправді там є така штука, воно так просто, коли співаєш, то так горить, що мікрофон не падає. Так, слухайте, я поки пропоную повернутися до кулінарії.
Ага.
Юль, ти ведеш свій блог, який називається «М'ятна п'ятниця».
Так. Так.
Я мушу зазначити, що коли ти дивишся, наприклад, на оце от все, то ти починаєш розуміти, що деякі шеф-повари, які приходять навіть деколи до нас, так не готують, як ти.
Ух ти, прикольно.
Тому <laughs> постійна рубрика, насправді, вона є в твоєму інстаграмі, правильно? Ще і на Фейсбуці.
Скрізь, та,
М'ятна
Так.
Фейсбук, Інстаграм, та в Ютубі також.
п'ятниця, прикольно.
Коротше, то можна багато говорити, але давайте ми подивимося фрагмент, як воно виглядає. Це моє улюблене кулінарне шоу в інсті. Подивіться.
Сьогодні я підготувала для вас дуже класний рецепт. Це рецепт від моєї мами підчеревина. Я зараз роблю ось такі надрізи. І в ці надрізи я буду класти чесничок сюди, всерединку. Тут і розмарин, і чебрець, і перець є. Пройшло 15 хвилин, і я вже дістаю запечену підчеревинку. Подивіться, яка краса.
Ну, правда ж краса? І то тільки один зі
Ну, правда ж краса.
Пічеревинка!
127 рецептів. Ну, слухай, тебе можна
Вау!
Стабільність наше все, розумієш?
сміливо називати просто кулінарною блогеркою. Розумієш? Ну, серйозно?
Ну та, але знаєш, я насправді це все роблю з любов'ю до своєї родини, тому що я розумію, якби вони, можливо, я би так і не готувала.
Угу.
Тому що мені кожного разу хочеться, знаєш, їх чимось смачненьким побалувати, з чимось здивувати.
Ну так.
Ну, якби мій тато був кулінарним блогером, в нього був просто один рецепт.
Ось.
Сьогодні готуємо чай в пакетах.
Так. Ні, М'ята дуже любить готувати. Ми коли їздили в спільний тур, коли, знаю, то ми там в тих готелях, яких зупинялися, М'ята постійно приходила на кухню, а можна я приготую, а не вони?
Чого рукола не м'ята тут? Серйозно?
<laughs> Ні.
А, ну що ти розказуєш?
А що у вас сьогодні на сніданок? Дельфіни. Так. Наш торт із лаваша, не дивуйтеся, торт із лаваша на
Так.
Дивись, ну подивись, як красиво, готовий.
честь іменинника майже готовий. Але перед тим, як його скуштувати, от М'ята, бачиш, вже майже останні штрихи.
Ми все встигли. Так.
Так.
Перед тим, як його приготувати, ой, скуштувати, є ще один сюрприз для Хаса.
Так.
Значить так, Хас, я пам'ятаю точно, і ти це робив, як пацан зараз будеш точно відповідати.
Так.
Ти казав, що ти зачитаєш реп в нашому ранковому шоу «Прокидайся», коли в тебе на шиї буде золота цепка.
Так. Так. Казав таке.
Тому я дарую тобі не тільки золоту цепку, але і шубу справжнього репера.
Ти купив мені цепку? А ну давай.
На, вдівай.
Божечки.
Так.
Подиви. Це десь приблизно колір, як...
І тепер ми з тобою на стилі.
Дивіться, в такого кольору була кепка, яку подарував мені діджей.
Ви зараз схожі на рекламу мікробів. Так, ладно.
Воу, chain, chain.
Давай, давай його вб'ємо, давай.
Так, М'ята, ну жарти жартами, але вибирайте аксесуар, який в тебе може бути.
Ну, це, мабуть, мені, правда?
Це тобі. Хочеш собі ще такий крутий долар?
Боже,
Причому
Долар.
золоті.
це коштувало 43 гривні зараз.
Долар 40.
Долар 43. На. А, Хас, чекай, в тебе ж окулярчики є.
А, о.
Диви, диви, йоу-йоу-йоу-йоу.
І що?
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Я перепрошую.
І зараз гаряча прем'єра нової спільної роботи М'яти і Хаса. Трек під назвою «Палай».
Чудово. Опа! Ну дайте мені музончик, а? <laughs> Ой, ти чуєш?
Ти чуєш цей ритм?
Угу.
Я втратив розум, напевно, питай львівські грози, коли я був чемним.
Втратив розум, напевно, питай львівські грози, коли я був чемним.
Ти розбудила ту сторону темну, напевно. Даремно, де та гола правда, де великі числа, нам покаже завтра, як же ти зависла. Білий сніг намішала з ігристим, просто так вийшло, ми не навмисно.
Не втікай, чуєш, не втікай, побудь ще зі мною до завтра.
Uno, dos, tres, cuatro.
Не втікай, чуєш, не втікай, побудь ще зі мною до завтра. Пала-палай, пала-палай, не втікай, чуєш, не втікай, побудь ще зі мною до завтра. Пала-палай, пала-палай, побудь ще зі мною до завтра. Пала-палай, наче ватра. Побудь ще зі мною до завтра. Пала-палай, пала-палай.
Пала-палай,
Ну, ми з Хасом...
О!
пала-палай.
О, диви!
Ей, з днем народження!
Дякую!
Ми з Хасом бажаємо, щоб русня завжди палала. Так, а любов ніколи не згасала.
Клас!
З днем народження!
Дякую вам! Боже, як мені...
А, і щоб побільше бавовни,
О!
Так.
М'ята, це тобі. З прийдешнім завтрашнім днем народження.
Божечки!
Дякую.
І, до речі, Хасе, це ще не всі подарунки. Дуже особливий гість, хотів би особисто тебе привітати. Увага на екран.
Татусь мій милий, милий, ніжний і красивий. Я тебе люблю, міцно, міцно обійму. З днем народження тебе, з днем народження, тато, з днем народження тебе. Бажаю здоров'ячка, та й все. Я тебе люблю.
Клас!
Це син Марсель, до речі, привітав Хаса з днем народження, друже.
А у мене також для тебе є подарунки.
І я тебе люблю, синок. Ой, божечки, що ж за день такий?
Хас, дивися, це дві книжки дуже важливі для тебе.
<laughs>
Це любов до себе.
Да, оце треба.
Так, бо тобі потрібно це, я знаю.
<laughs> Дякую.
Як любити себе навчитися. А це книжка Вілл Сміт.
Дякую. О, та.
Дуже крута. І сподіваюся, тебе її немає, правда? Ні?
Це просто один з моїх улюблених фільмів, це «Я легенда».
<laughs> Вау, серйозно?
Тому, типу.
Знаєш, чому я її купила для тебе?
<laughs>
Тому що я хочу, щоб ти отримував Греммі, як Вілл Сміт.
О, клас, дякую тобі.
З днем народження.
Дякую.
Ай. Так, М'ято, дякуємо.
<laughs>
Дякуємо за святковий сніданок, за неймовірну атмосферу. Від мене особисто, Хас, я дарую тобі 40 соток землі в Черкаській області.
Щось далеко від Києва.
Щоб ти не
Я вітаю тебе з прийдешнім днем народження, щоб у вас був успішний рік і побільше палало.
Дякую.
Завжди раді бачити тебе в нашій студії. Дякую.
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 Дякую.